По правилу в панахіді згадується сім родів, сім поколінь. От ми повинні знати своїх сім поколінь.
Тоже знаю.
От ми знаємо їх.
Нет, конечно.
Подумайте.
Где мы?
Хто?
Откуда?
А це десь, а це, це десь, ну, тут дуже стоять тут люди, у яких, скажімо так, діди ж.
Шість. Чому не?
От у мене Іван, Царство Небесне, тридцять третій рік, точно помер в тридцять третьому році від, від, від голоду. Не то, що точно, а іменно в цьому році і загинув. Для них там сто грам дьорнули, значить, Царство Небесне. Їм це не потрібно. Їм навіть пам'ятники не потрібні, їм потрібна молитва і добрі діла. І щоб їх пам'ятали. І як народ от у світі, скажімо, береш, чи е, американська громадянська війна, ну біда, ну громадянська війна — це саме страшне. Значить, е, чи, скажімо, е, у, як це битва, чотириста десятий рік, одна тисяча, Грюнвальд. То всі знають, де, до єдиного солдата, де хто, де хто лежить. Битва з Тевтонським орденом, битва наших всіх литовців, значить, українців, наш Федор Іванович Острозький, все, значить, славно і так далі. Все всі кругом знають, чи Ватерлоо, чи в цьому тут. Тут заскирдовані, у буртах лежать мільйони, мільйони людей, і ми думаємо, що ми будемо щасливі. Ми присутні в цьому, у цьому зв'язку, присутні в цьому зв'язку часів. І саме страшне, коли не розривається. Саме страшне, коли і, і Гамлет колись сказав, Шекспір сказав, що у датському королівстві сталося саме страшне. Даже не від нього йде як похідне бути чи не бути. Але у датському королівстві розірвався зв'язок часів. Оце нам треба е, цей зв'язок часів берегти.